Чому після 3,5 років життя у Варшаві я переїхала? По-перше, Варшава стала для мене занадто тісною. Ті самі місця, ті самі люди і всюди українське ком'юніті. Для когось це плюс, але мені захотілося іншого. Відчути, що я живу за кордоном, а не у Києві. Хотілося відійти від звичайних патернів і розширити кругозір, відчути якийсь новий культурний досвід. А Варшава навпаки тримає у комфорті. Другий пункт — це стиль життя. Варшава навчила жити мене в системі. Офіс, робота, податки, вечори вдома. І на певний період це було потрібно мені. Але далі я зрозуміла: хочеться іншого ритму, більше активностей, більше нових хобі, нових місць, більше насиченості і більше руху. Варшава цього не давала. Наступне — вартість життя. Ціни іноді у Варшаві взагалі не окей. У нашому районі квадратний метр на вторинному ринку коштував приблизно 5 тисяч доларів. У хорошій новобудові від 7, в бюджетних варіантах від 3. І хоч ми не планували купувати житло найближчим часом, ці цифри добре показують реальну картину витрат. І останнє — це клімат. Сіро, мокро і майже без літа. Коли з'явився собака, це стало ще відчутніше. Щодня потрібно виходити на вулицю у будь-яку погоду. У результаті ти цілий рік живеш з думкою, що хочеться втекти з міста. Але при цьому я чесно скажу, у цього міста плюсів, мабуть, більше. Воно справді комфортне, стабільне і чудово підходить для багатьох українців. І певний час підходило і мені. А зараз я на Пхукеті і розповідаю, як тут. Підписуйся, якщо цікаво.